Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо. Авантюрин під час благодійного концерту зібрав двадцять п'ять тисяч гривень. Учнівська молодь Олександрії захищає інсайти. Збільшилась кількість Д Т П за участі авто та велосипедистів. Майже двадцять п'ять тисяч гривень зібрав під час благодійного концерту зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин». Усі кошти передали волонтерській спільноті «Ельф» на підготовку саперських наборів. Також, окрім доброї справи, колектив творчим виступом підтвердив своє звання зразкового. Легенди та нові історії дикого поля бачила наша знімальна група.
Легенди та нові історії дикого поля демонстрував в Олександрійському театрі зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин». Під час концерту глядачі поринули у традиції нашого минулого завдяки етнічним номерам, що відображали культуру і звичаї нашого краю.
Ми живемо в умовах війни, і ми постійно стверджуємо про те, що культура не мовчить. Тому ця програма, ну це, мабуть, такий культурний маніфест проти тих страшних дій, які зараз відбуваються. Ми, по-перше, даруємо людям ну, десь якісь хвилинки відпочинку, а по-друге, ми голосно заявляємо про те, що ми бережемо свої, свої традиції, бережемо свої, можливо, якісь етнічні форми. Ну, такий культурний маніфест.
Про родзинки виступу і підготовку до концерту розповідає його незмінна керівниця Наталія Козинець.
Ми маємо величезні традиції, так, це і мотанки, це і руни, це і трипілля, це наша вишивка. До речі, спеціально для цієї програми вишиті дванадцять рушників моєю сестрою, це наші регіони. Також побачите вишиті вишиванки теж так, спеціально для цієї програми, тому що ми хочемо показати, що є історія, є нова історія. Це наші титани, які зараз воюють за нас. Тому наша програма построєна так, що є традиційний танець, є стилізація народного танцю, на чому базується мій колектив. Це і народне, і пов'язане трішки з сучасністю.
На сцену вперше виходили чотири річки, які лише у вересні познайомились з творчою родиною «Авантюрину». Свою хореографічну майстерність дарувала глядачам і найдосвідченіша група танцівниць.
Мамулечки вже в мене дванадцять років. Вони такі, знаєте, опора колективу, вони такий надійний тил. І мами сьогодні покажуть п'ять номерів із програми своєї. Один буде, ну не один, там майже всі нові.
Знаєте, це такий всплеск, коли проходили генеральні репетиції, всі діти <laughs> стають за кулісами і обов'язково аплодують мамам. Це така, знаєте, дружня, сімейна така підтримка.
Так, Ірина Кравченко у колективі вже дванадцять років. Прийшла в «Авантюрин» разом зі своєю донькою. Дівчина закінчила школу, продовжила навчання в іншому місті, а мама залишилась у танцювальному колективі далі.
Моя дитина ходила в цей колектив, і коли Наталя Борисівна запропонувала мамам долучитися, я з задоволенням вирішила спробувати свої сили. Що мені подобається? Мені надзвичайно подобається родинна атмосфера, яка тут склалася. Ми танцюємо більше для душі, і дуже подобається, коли це подобається людям. Ми сподіваємося, що наші танці оцінюються людьми, тому що ті відгуки, які ми чуємо, то людям подобається, люди задоволені. Це головне. Один із самих емоційних танців, на мою думку, це «Шлях додому». Він дуже подобається нашим старшачкам, дуже подобається, мав дуже багато схвальних відгуків від журі різних конкурсів і має для мене, як на мене, великий зміст. «Шлях додому» – це розповідь про те, що дитина в будь-якому разі, при будь-якій потребі, в будь-якій біді може повернутися додому, де її завжди буде очікувати тепла родинна атмосфера, там, де вона може вилікувати серце, душу.
Окрім того, що «Авантюрин» підтвердив звання зразкового, колектив підтримав волонтерів. Під час концерту вдалося зібрати трохи більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Кошти передали у волонтерську спільноту «Ельф» на підготовку саперських наборів.
Учнівська молодь Олександрії активно долучилася до обласного конкурсу «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини. Участь взяли учні декількох закладів освіти. Багато хто наукову роботу писав вперше. Перед основним захистом, який відбувся в форматі онлайн, юні дослідники мали змогу виступити очно на підготовчому місцевому етапі. Як це було, розкажемо у наступному сюжеті. Юні дослідники Кіровоградщини, а серед них і олександрійці, приступили до захисту робіт в обласному конкурсі «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини. В умовах війни захист робіт відбувається в онлайн-форматі, але вже традиційно слухачі Малої академії наук мають можливість виступити очно на підготовчому місцевому етапі. Так вперше з науковою роботою виступив Артем з Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату.
Так, і це мій перший досвід, але я у майбутньому хочу стати лікарем-стоматологом, тому пишу інсайт по цій темі. Моя тема – вплив гігієни та харчування на розвиток карієсу постійних зубів у, у учасників освітнього процесу.
Обирали юні дослідники і тему освітніх втрат.
Перший раз беру тема відновлення учасників освітнього процесу в умовах сьогоденних викликів. Ця тема близька зараз в наш час, в період війни. І тим, що я займаюся, це фізичний розвиток, допомагає мені більш пізнати цю тему.
Вперше з МАНом і учениця літу Софія Руденко. Вона за віком не може брати участь в інсайтах, тож буде писати науково-дослідницьку роботу МАНу.
Насправді раніше в мене такого досвіду не було, але дуже хотіла спробувати, поекспериментувати. А, взагалі завжди концентрувалася тільки на олімпіадах. Ось, а в цьому році Ірина Сергіївна, вчителька правознавства, запропонувала мені взяти участь у написанні наукової роботи у секції правознавство. І тему я обрала міжнародне гуманітарне право. І саме, ну, там ми ж знаємо, що міжнародне гуманітарне право – це дуже велика тема. Ми сконцентрували свою увагу саме на такій гострій проблемі депортація дітей.
Які ще секції та теми обирали олександрійські слухачі МАНу, розповіла Ольга Андрієва.
Традиційно на конкурс «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини подається багато дітей зі своїми проєктами, тому що цей конкурс передбачений участь учнів п'ятих-дев'ятих класів і якраз дає хорошу можливість дітям спробувати себе, зробити перші кроки в науковій діяльності. І, і справа в тому, що Мала академія дає можливість ще обрати дуже широкий напрямок для свого дослідження, починаючи від гуманітарного спрямування, охорони здоров'я, технологічних наук, фізики, математики. шістдесят шість наукових секцій, дитина має можливість вибрати, що саме для неї буде цікаво. Як традиційно, знову ж таки, теми щороку на інсайти обираються як, як найактуальніші. І за різними напрямками вони можуть стосуватися і певної, ну, як актуальної ситуації в Україні, яке стосується військового часу, а, або ж, можливо, як із зоології або ботаніки, так, шляхи знешкодження кліщів, їхній шкідливий вплив, так, і або, наприклад, ботаніка – це вивчення кімнатних рослин, саме лікарських. Звичайно, ці теми завжди зберігають актуальність. А, наприклад, теми, які пов'язані з сучасною ситуацією в країні, це і в журналістики, наприклад, соцмережі, і війна, або з економіки, це знаходження актуальних шляхів розвитку економіки на, на даному етапі України. Ну, тобто теми мають, як правило, бути дуже актуальними.
Результати конкурсу будуть відомі вже після п'ятнадцятого листопада на сайті Кіровоградської малої академії наук. Зростання кількості Д Т П за участі велосипедистів та автомобілістів – тривожна тенденція у поліцейській статистиці. Попри всі зусилля правоохоронців, небезпека на дорогах залишається високою. Які причини цього та які кроки можна вжити, аби ситуація змінилася на краще, далі в нашому сюжеті.
Останнім часом в Олександрії кількість дорожньо-транспортних пригод за участі автомобілів та велосипедистів збільшилась, розповідають правоохоронці. Останній випадок з тілесними ушкодженнями водія двоколісного транспортного засобу трапився в останній день жовтня.
тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року біля десятої години сорок сім хвилин сімдесятирічний велосипедист, рухаючись по вулиці Козацький шлях в місті Олександрія, при зміні напрямку свого руху не показав відповідний жест рукою про намір повернути ліворуч, внаслідок чого відбулося зіткнення з автомобілем марки Toyota Prado під керуванням сорокарічного водія. В результаті дорожньо-транспортної пригоди велосипедист отримав тілесні ушкодження та був доставлений до центральної міської лікарні. Наразі за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Працівники поліції пов'язують цю невтішну статистику із збільшенням кількості велосипедистів на дорогах міста, а також неуважністю водіїв автомобілів та порушенням правил дорожнього руху з обох боків.
Основними причинами настання дорожньо-транспортної пригоди являється порушення водіями правил проїзду перехресть та обгону, порушення вимог дорожніх знаків, розмітки проїзної частини доріг та перевищення доступної швидкості руху, проїзд на заборонений сигнал світлофору, недотримання водіями транспортних засобів правил проїзду пішохідних переходів, керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, порушення П Д Р пішоходами та велосипедистами. Наголошуємо на необхідності дотримання правил дорожнього руху всім його учасникам. Також просимо використовувати пішоходам у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості світлоповертальні елементи – стрічки, наклейки, жилети тощо, або одяг, який має світлоповертальні елементи для привернення уваги інших учасників дорожнього руху.
Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними та дотримуватись правил, аби уникнути можливих аварій.
Тож бережіть себе і здоров'я своїх близьких. А на цьому випуск новин завершено. Разом йдемо до перемоги.